Привіт, друзі! Ви на каналі ForZe, з вами ForZe, і сьогодні я вам хочу записати відео, як забрати безкоштовні подарунки у Brawl Stars. Знаю, це відео не по темі мого каналу, тому що я знімаю тільки GTA 5, але, друзі, я все-таки запишу для вас це відео, тому що багато хто задається цим питанням, як там забрати безкоштовно 10 гемів, там призи Star і так далі. Дивіться, пишемо у хромі, получається, Supercell Store, Supercell Store. Заходимо на перший сайт. Нажимаємо Brawl Stars. Так. Так, і нам предлагає війти у Supercell ID. Заходимо увійти. Вам просто ввести свою адресу електронної пошти. Так, я ввожу свою адресу. Получається. Так, і нам повинен відправитися код на цю. Так, заходжу на пошту, і коли вже весь код я коли зайду в аккаунт, то я вам покажу все. Так, друзі, дивіться, я увійшла в свій аккаунт. І дивіться, тут у нас є така іконочка 100 очків до следующего бонуса. Нажимаємо сюди. І дивіться, тут у вас будуть, по-моєму, 20 гемів безплатно. І призи Star. І дивіться, тут ми за очки получаємо якісь нагороди. Тобто за 100 очків це у нас 100 монет. А потім за 250 це у нас 25 кредитів і так далі. От. І на 25 тисяч у нас є гіперзарядний пристар. Так, як же виконувати, як же получати ці всі очки? Заходите у вкладку квести. І тут у нас буде, виходить, виграти в боях 25 раз. Так, і заходьте в Brawl Stars 15 днів. Ну, так, і пройдіть Brawl Pass. Ну, у мене це не завершено, цього ще треба пройти, якби. О, друзі, я думаю, що цей відос для вас був якби дуже цікавий і дуже полезний.
Всім вам велике дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися на мій канал ForZe. Ну а вам всім дякую велике за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися на канал і всім пока-пока.